Відтепер Чернівці та Київ сполучає ще один авіарейс. Додаткове повітряне судно здійснює політ щодня в обідній час. Перший пройшов успішно, всі квитки на передвеликодній рейс розібрали. Ірина Шевчук знає подробиці.
До червня минулого року дістатися із Києва до Чернівців за годину було неможливо. А нині на місцеве летовище приземлився уже другий рейсовий літак.
Якщо їхати на машині, то десь витрачаєш гривень 5 тисяч на солярку, плюс-мінус. А зараз у нас вийшло на 4 чоловік 9 тисяч гривень. Тому за умови, що летиш годину, а не їдеш 7 годин по поганій дорозі, реально поганій дорозі, то це, я рахую, що чудово.
Не очень удобно, не помещается ручная кладь практически. Приходится ее туда заталкивать.
Вартість адекватна. В дві сторони біля 2000 гривень.
Авіапереліт забезпечує компанія МАУ. Її представники запевняють, Чернівецьке летовище відповідає основним вимогам.
Дивлячись на 2 роки назад чи на півтора року назад, аеропорт, він дуже сильно спрогресував, багато було закуплено обладнання, багато що було зроблено, якась певна реконструкція була зроблена. Та всі знають, що є проблеми в аеропорту Чернівці, якість обслуговування пасажирів, тобто аеровокзал, нема багато якихось таких, ну, нормальних речей, як в всіх аеропортах світових.
Представник авіакомпанії каже, попит на рейс є, а тому
Середня ціна на квиток буде складати 1500 гривень. Середня. І до 6 тисяч гривень. Це за бізнес.
рейс на столицю відновили торік влітку. Він курсує ввечері та зранку. Літак ідентичний тому, що нині запустили.
Можливо, тому що на Пасху, можливо, тому що новий, повний весь, 48 чоловік зараз. Ну, на виліт трошки менше, все-таки видно, люди додому в першу чергу летять. Літак популярний. На 19 число вже, наприклад, тут з Києва до нас добратися, від нас на Київ, вірніше, добратися неможливо. От уже квитки розпродані.
Повітряне судно курсуватиме в обідній час у двох напрямках. Наразі графік ще узгоджують. Тим часом уже 28 квітня у Чернівецькому аеропорту приземлиться перший за останні роки міжнародний літак. Він прилетить з італійського міста Бергамо. Ірина Шевчук, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.